Він провів майже пів тисячі операцій у підвалі лікарні, над якою вибухали набої та ракети. Історія про лікаря Юрія Кузнецова з Ізюму на Харківщині облетіла всю країну. Це єдиний з лікарів, хто тоді лишився. Він міг евакуюватися, та не поїхав. Він міг отримати високу посаду від окупантів, але без жодних сумнівів відмовив і продовжив робити свою справу. І тепер, коли уже Ізюм деокупували, врятовані Юрієм Кузнецовим пацієнти шукають його, щоб віддячити.
Березень. Місто Ізюм на Харківщині. Росія під час наступу, здається, намагається стерти з лиця землі. Місто постійно під ворожим обстрілом, гинуть люди.
Вчера снаряды летели очень жестко.
Поки окупанти забирають життя мирних жителів у підвалі Ізюмської центральної міської лікарні просто під обстрілами, українські лікарі роблять неможливе, аби ті життя врятувати.
Дуже тяжко, коли ну, важкі поранення. Рани загоюються дуже довго. Тим більше такі условия, антисанітарія, холод. У нас тут в приміщенні було і плюс два, і плюс три.
Юрій Кузнєцов тепер вже після такої довгоочікуваної деокупації Ізюму показує підвал, де весною рятували пацієнтів. Тоді у березні він лишився у закладі єдиним лікарем. Чимало людей евакуювалися, однак і тих, хто лишився, вистачало. А під постійними обстрілами лік поранених, які потребували допомоги, йшов на сотні.
Саме важке було це, коли ти медичну допомогу надавав, але ну, вона була безрезультатна. Але саме головне, що давало надію на те, що буде все гаразд, це коли і що ми не зря залишились і робили ту працю, це те, що були врятовані життя, і люди казали, дякуємо, що ви є. Давали надію на, ну, на життя.
Він зробив близько чотирьох сотень операцій, приймав пологи, був і за педіатра, і за окуліста, і за усіх інших спеціалістів одразу. Хоча сам травматолог. Його зміна почалася шостого березня, а закінчилася аж у липні. Він і досі чимало часу проводить у пошкодженій лікарні, бо ж його дому під час того довгого чергування і геть не стало. Але коли він про те дізнався, просто засміявся.
За цей час е- своє відношення до деяких <clears throat> проблем в житті поміняв. І, знаєте, треба завжди положительно мислити, иначе витримати те, що є, це неможливо. А що засміявся, думаю, слава Богу, що я був на праці, я залишився живий. Моя праця мене врятувала.
І завдяки його праці врятовано сотні життів в Ізюмі.
Якби не цей лікар, ми не знаю, якби ми вижили в той час.
Маргарита, мешканка Ізюму. Лікар Кузнєцов врятував життя її сину та до останнього боровся за життя її чоловіка. Ті потрапили під обстріл.
Він лікував тоді нашого батька, він боровся за життя, за його, ну, от, дванадцять годин йшла ця боротьба, він дванадцять годин ще був живий. І вони, ну, до останнього Боролися. А сина у підвалі рятували. Три неділі ми знаходилися в підвалі, його рятували.
Після того жінка та її врятований син не бачили лікаря і так і не встигли йому сказати дякую. Тож разом з іншими пацієнтами Юрія Кузнєцова, які йому теж завдячують життям, приїхали на проєкт Д Н К «Свої», аби відшукати свого рятівника.
Юрій Кузнєцов – це герой, це просто герой е, сьогодення, і про нього знає весь Ізюм, і особиста наша задача, щоб про нього дізналася вся Україна, тому що він у підвалі лікарні організував людей, організував операційну, він лікував людей, він не пішов на співпрацю з окупантами, весь час жив, я не знаю, на, на, на грані життя та смерті, тому що це дуже все було небезпечно, врятував сотні людей.
Більше про героїзм українського лікаря та трагізм усього пережитого людьми за час окупації.
Співчуваю вам дуже. Це просто якісь жахи, якісь на межі того, що може витримати взагалі людська психіка.
Дивіться уже цієї неділі о вісімнадцятій п'ятдесят на С Т Б.
Вам большое спасибо тоже самое за все.
Спасибо.
Аліна Матвійчук, Євген Задоя, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.